Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals! Як ви пам'ятаєте, в асортименті інструментів Vitals з'явились лазерні рівні, а разом із ними і аксесуари. Так ось, серед цих аксесуарів є приймач, роботу якого в парі з лазерним рівнем я вам сьогодні продемонструю. Нижче залишу посилання на рівень, який буду використовувати у відео. Це модель Vitals Professional LL 16GO та приймач Vitals Professional LR 1G. До речі, перед початком нагадаю, що всі лазерні рівні, далекоміри та приймачі від Vitals відносяться до лінійки Professional та мають гарантійний термін 60 місяців. Трошки розповім вам про рівень, який збираємось використати. Ну, по-перше, це гарний універсальний інструмент, який ви можете використовувати для того, щоб переконатися в рівності підлоги, стін, стелі тощо. Модель проектує дві горизонталі 360 градусів та дві вертикалі 360 градусів. Оскільки в моделі є нижня призма, її можна використовувати для роботи з плиткою та іншим підлоговим покриттям. Під час виробництва нівеліра використовується високоякісний діод торгової марки Osram. Колір лазерного рівня зелений, що дає найкращу видимість проти червоних лазерних рівнів та високого освітлення. По-друге, модель Vitals Professional LL 16GO має нереально круту комплектацію. Разом із рівнем ви отримаєте міцний та надійний кейс, у якому все постачається. Сам лазерний рівень, звісно. Пульт дистанційного керування. Поворотна платформа. Монтажна металева планка. Кронштейн для лазерного рівня. Зарядний пристрій, адаптер, кабель Type-C. Акумуляторна батарея літій-іон ємністю 5200 мАч. Керівництво з експлуатації, щоб вам були зрозуміліші всі нюанси використання пристрою. По-третє, важливою особливістю моделі LL16GO є можливість проводити розмітку під кутом, заданим вручну. Ця функція дає можливість вімкнути пристрій після вирівнювання та блокування маятника. Це дасть змогу комфортно проводити розмітку під потрібними кутами, виставивши пристрій вручну. Окрім того, лазерний рівень має функцію самовирівнювання на 4 градуси плюс-мінус 1 градус. Під час встановлення на нерівню поверхню нівелір зможе вирівнятись, якщо рівень завалений менш ніж на 4 градуси. Якщо кут вище, він сигналізуватиме про це.
Тепер кілька слів про приймач LR1G. Якщо ви не знали, видимість лазерного променя залежить від освітлення та дальності проєктування, а також поверхні, на яку він проєктується. За поганої видимості променя або збільшення діапазону проєктування якраз і потрібен спеціальний прилад – приймач лазерного променя. За допомогою приймача лазерного променя можна збільшити діапазон застосування нівеліра. Приймач у комплекті постачання має струбцину для надійного кріплення в місці приймання лазерного променя для підвищення точності розмітки. Звукова індикація допомагає прискорити процес роботи. Двосторонній LCD-дисплей збільшує спектр застосування пристрою. Час безперервної роботи від елементів живлення приймача складає 20 годин. Тепер покажу вам, як це працює, коли лазерний рівень використовується разом із приймачем.
Встановивши лазерний рівень в потрібному місці, обираємо лінію. Далі переводимо рівень в імпульсивний режим шляхом натискання букви В на панелі керування. Загоряються сині лампочки, які підтверджують, що рівень у потрібному режимі. Таким чином, промінь стає трохи темнішого кольору та рівень подає до нього ще імпульс. Тепер беремо приймач та вмикаємо його. Обираємо рівень гучності сигналу та вмикаємо підсвічування. Також можна обрати точність. Чим більша відстань, тим більшу точність треба обрати. Для прикладу виставляємо максимальну. Оскільки приймач ловить сигнал передньою частиною, то її направляємо під промінь і починаємо поступово рухатися. На екрані з'являються стрілки, які показуватимуть, до якого боку ближче рівень. Тож про це сповіщатимуть сигнали, що відрізняються в залежності від того, де знаходиться промінь. Коли ми попадемо точно в центр, звук стане безперервним. Для зручності інформація дублюється на додатковому задньому екрані. Також для більш точних замірів є бульбашковий рівень.
Дякую, що дивилися! З вами був Роман. Щоб дізнатись про інші характеристики, вартість та як придбати лазерний рівень Vitals Professional LL12GO та приймач Vitals Professional LR1G, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!